Так, дивіться, знайшов ось таку плиту. Чуть-чуть тріснута. І ось тут, і тут не зовсім ось така гарненька. 705 довжина на 405. Товщина совєтська. Якість і щита. Ціна її буде 450 гривень. Кого зацікавило, може написати. Ідемо далі. Так, дивіться. Знайшов для вас тут дуже багато чого такого цікавого, нового. Не став там знімати, показувати, що я там знаходжу. Ну, не завжди є змога якраз показати і продемонструвати для вас там, де я ходжу і показую. Дивіться, знайшов частину від лещат з губкою 115 мм довжина губки. Тут 63, ось тут 76. Ну і довжина гвинт, гайка, все в ньому присутнє, все продається разом. Ціна за ось цей комплект буде 500 гривень. Буде ваша. Так, далі йдемо. Є бур гарненький, з напайками, все в ньому присутнє, все є. Хто хоче використовувати як для зимньої рибалки, риболовлі, хто може якраз копати отвори в землі. Ціна за нього буде 350 гривень. Да, далі йдемо, є вентилятор. Ось такий, не знаю, не перевірений, сразу кажу. Совєтського типу. Взяв я його як металолом. Одна лопасть чуть-чуть порвана. Ну, то таке. Кому як буде треба, знайдемо одну лопасть та й все. Хто хоче такий агрегат, ціна за нього буде 150 гривень. Далі є мотор із ось таким кількістю. Крутиться, але дуже туго. Треба розбирати, треба дивитись, чухати. Ну, зі стиральної машинки, скоріш всього. Треба почухати, треба розібрати. Ціна за нього буде у нас 250 гривень. Буде він ваш. Далі йдемо. Є ключі.
50, 41, 46, вроді би, або ж 41. Ну, тут точно 50, а тут авіаційний, закрашений. Самий найменший це 9,11. Ціна за ось цей комплект 200 гривень і буде ваш. Ножиці 80. Ці в нас будуть 75, шампур 425. Зараз далі йдемо. Цей в нас буде 35, цей в нас 30, цей в нас 30, 30, 35, 45, 30, 55, такі довгі. Ножиці по металу будуть 40, ці 35, 30, 25, монтіровочка така маленька буде 25, ця 30. Лезо для ножів, для всього. Дивіться, знайшов два штуки, 430 довжиною, 470 довжиною. Ціна за цей буде у нас 120 гривень, ціна за цей буде 150 гривень. Їх іще можна, оце 470 можна використовувати, щоб по призначенню не було в використанні, але ржавчина присутня. Так, що далі йдемо? Леркотримачі. Є ось такий на 65-ту, 65 мм лерку можна вставити, зафіксувати, кому там трубу нарізати або ж ще. Ціна 180 гривень. Є мала, 25-ту максимум лерку можна вставити. І також зафіксувати. Ціна за неї буде 120 гривень. Замок знайшов, ось такий 50 гривень. Цей у нас буде 25, цей у нас 20 гривень. Головка на 30 буде в нас 80. Так, пірамідка така 30. Саме найбільший, саме найменший, зверху 13 мм. Ціна 60. Так, для папіросів вам ось Подольськ є така. Буде 35 гривень. Дві букви. Буква С і буква П. Кому цікаво, 20 гривень. Далі така частина 35, 20, 10. Пружина буде 10 гривень. Фрези будуть у нас 4 штуки. Ось такі маленькі, гарненькі. Будуть 120 гривень. Ця у нас буде 20, 20, 10. Ці в нас 20 гривень, ця в нас 25, ця 10, 10, цей 20.
Датчик у нас буде 50. Цей у нас буде 10. Дивіться, ось така кількість мечиків знайшов, набір це цілий. Саме найбільше це 30, 27 шаг 1,5, 24 просто комплект, 24 шаг 1,5, 22 шаг 1,5, одна штука, 22, 20 шаг 1, 16 шаг 1, 18 просто. Далі 3 восьмих, далі 5 восьмих, одна друга написано. Ну і тут якась 5 восьмих, незрозуміло. І ще якийсь 3 восьмих. Ось таких. Тут 3 восьмих і тут 3 восьмих. Не можу зрозуміти, як може мечик 3 восьмих отакий маленький бути, і мечик отакий 3 восьмих бути. В общем, за цей весь набір мечиків ціна за них буде 750 гривень, буде ваш. 10, 10, 10. Цей у нас буде 35 розпилювач. Цей у нас для гітари у нас буде 80. Молотки будуть 35, 25, 5 гривень, 10 гривень. Лезо 100 мм довжиною, ширина 25, товщиною 3, два штуки ось таких на фуганок, кому там треба. Ціна 60 гривень, 20 гривень. Ці в нас навіси будуть 35 гривень. Ключ 19, 24 або ж 22, незрозуміло. Ціна за нього буде у нас та хай 100 гривень. На два напильника в нас будуть 50. Коробочки 150 на 120, глибиною 60. Ось тут глибину міряв. Ціна за них за 4 штуки буде 250 гривень. Танк буде у нас 100 гривень, кому там треба із пачкою. Далі йдемо, є топори. Ось такі гарненькі, ціленькі. Всі, кому там треба. 170, 160, 180, 135, 125 і 130. Ціни. Цей в нас буде 200 гривень, цей в нас буде 200 гривень, цей в нас буде 250 гривень. І кірка є ось така грамезна, ширина її 95, ціна 180 гривень.
Все, кому щось сподобалося, або ж хто побачив для себе щось цікаве, пишіть, присилайте фото того товару, будемо домовлятись і будемо відправляти ці всі речі. Всі речі знайдені на металоломі і для вас показані для того, щоб можна було продати їх і отримати кошти. На ці кошти я буду купляти нові речі для того, щоб вам показувати і демонструвати. Кому не тяжко, може поставити лайк, прокоментувати, поділитись відео, написати свій коментар, поділитися з другом, братом, кумом, сватом, як завжди. Всім дякую за те, що дивитесь, дякую, що додивляєтесь до кінця. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.